Сезон полювання на українського захисника відкрито. Сенсація цьогорічної англійської прем'єр-ліги Борнмут націлився підписати Віталія Миколенка. Принаймні у цьому переконують інсайдики від Спортсбума. Вишеньки, які влітку продали практично усю захисну ланку, намагаються підсилити лівий фланг, де раніше випалював газон угорець Мілош Керкес. Команда із берегів Ла-Маншу, яка впевнено почувається у верхній частині турнірки, уже взимку спробує звернутися до Евертона із офіційною пропозицією. Щоправда, переманити Миколенка буде непросто. Девід Моєс розглядає українця як одного із лідерів ліверпульського проєкту. Але попри те, що Евертон бачить у Миколенку гравця основи, іриски не поспішали пропонувати захиснику новий контракт. Стара угода завершується уже влітку 2026-го, а підштовхнула до перемовин саме активність Борнмута. І, як стверджує Спортсбум, юристи Евертона уже пітніють над новим контрактом для українця. Раніше Миколенко встиг спростувати чутки про те, що відсутність перемовин – це його ініціатива. Те, що я не хочу вести переговори з Евертоном, це повна брехня, бо ми просто ще не говорили про це. Я знаю, що мій агент незабаром поговорить з представниками Евертона. Я навіть не думаю про це, бо мені подобається грати за цей клуб. Я отримую задоволення тут, і це для мене найважливіше. Наразі Мико встиг відіграти за ірисок 130 матчів, 115 з яких у прем'єр-лізі.